СлаваУкраїні! Героям слава! Вітаю усіх з Днем Державного прапора України!
Золоті луги ведуть у небо край, і сумно навкруги. Тополя, тополя похилилася, там старі батьки заплакані стоять, прощати було їм сина, а він героєм став, молодий юнак, молодий козак. Біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розпачі плаче, сина все чекає, та в Бога вже його душа. Мам, я в бою за волю пішов далечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко і крилами лелеки повернуться живі.
Доброго дня всім! Сьогодні ми зібралися, щоб відзначити День Державного прапора України. Сьогодні нас об'єднує одна мета – всіма силами, вчинками, думками, всіма своїми діями перемогти російського окупанта. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять воїнів-героїв нашої громади, які віддали своє життя за незалежність України. Пасічний Богдан, Угринюк Микола, Рудак Сергій, Лучин Юрій, Петров Віктор, Нагорняк Микола, Павлюк Андрій, Скорецький Василь, Зубко Богдан, Гандзюк Володимир, Басараб Руслан, Жупник Андрій. Імена героїв назавжди закарбовані у наших серцях, у пам'яті та серцях нашої молоді. Сьогодні наші відомі спортсмени, наша молодь, наші відомі тренери у футболках з іменами загиблих героїв. Пам'ятаємо, герої не вмирають. Дякуємо. Сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх воїнів-героїв, які віддали своє життя за Україну, за мирне небо, за людські цінності. До слова запрошую надвірнянського міського голову Зіновія Андрійовича.
Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі спортсмени, тренера, діти, нинішній день, День державного прапора, я хочу вам побажати, щоб ми раділи від того, щоб на кожному звільненому українському місту і селі майорів жовто-синій прапор. Так ми радіємо, коли синьо-жовтий прапор майорить на величних спортивних змаганнях, але ми ще більше маємо радіти, коли наші захисники, наші воїни звільнять всі терени, східні терени нашої держави. І перше, що вони зроблять, вивісять на адмінприміщеннях, на флаштоках, на інших установах жовто-синій прапор. І ми віримо в це, що це відбудеться скоро. В нинішній день я хочу подякувати всім. А особливо в цей день, нинішній захід – це пам'ять про героїв України, які віддали за вас, нам, з нами своє найдорожче, найцінніше, своє життя. Хочу вас попросити також, День державного прапора, День Незалежності, обмежені заходи. З мотивів безпеки є офіційно визнані умовні укриття, бомбосховища. Якщо тільки буде сигнал повітряної тривоги, зразу під керівництвом старшого голови колони ми зразу курсуємо до укриттів. Тому в нинішній день бажаю вам здоров'я, терпіння, перемоги і хочу привітати нинішній день найповажнішого. Це пана Михайла Григораша, який найдоросліший в цій колоні, 82 роки. І наймолодшого Влад Попов. Давайте привітаємо.
Загальнодержавна хвилина мовчання за загиблими героями.
Я перший раз в житті два рази ходив. Ще я дуже, знаєш, боявся того моменту.
СлаваУкраїні! Героям слава!
Щось твій малий так їде. СлаваУкраїні!
Героям слава!
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий тан, визволяти братів українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Гей, у полі ярої пшениці золотистий лан, розпочали стрільці січовії з москалями тан. А ми тую стрілою пшеницю і зберемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Ой, увіє буйнесенький вітер широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт, не Журися, славна Україно, маєш добрий рід, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Слава Ісусу Христу, шановні пані та панове! Щиро вітаємо вас з Днем Державного прапора України. Під прапором ідуть в бій наші герої. Ідуть мужньо й сміло українці мої, щоб вільною і щасливою була держава. СлаваУкраїні! Сьогодні з нами учасники велопробігу, на майках яких написані імена загиблих наших героїв. Богдан Пасічний, Микола Угримік, Сергій Рудак, Юрій Лучин, Віктор Петров, Микола Нагорняк, Андрій Павлюк, Василь Скорецький, Богдан Зубко, Володимир Гандзюк, Руслан Басараб, Андрій Жупник. Пом'янімо хвилиною мовчання всіх наших героїв давнини і сучасності, котрі в боротьбі за незалежність і волю України віддали і в наш час жертовно віддають своє життя за наше щасливе майбутнє.
Слава Україні! Слава нації! Україна! Україна! Україна!
Так, сьогодні в Україні відзначається День прапора. І для нас це дуже важливий день, як День національної гідності, день нашого прапора. У нас був велозабіг. Ми бігли в пам'ятних футболках про наших героїв, які нас захищали, захищали нашу землю, наш прапор.
Я є тренером Надвірнянської ДЮСШ управління освіти. Ми бігли сьогодні в честь Дня Державного прапора і в пам'ять захисників наших, які загинули в російсько-українській війні. Нам було за честь вдягнути футболки Якби згадати наших героїв, пом'янути їхню честь, які віддали життя за нашу Україну.
Доброго дня, я керівник громадської організації Надвірнянський шахово-шашковий клуб «Інтелект». Взяв участь у цьому велопробізі, присвячений до Дню Державного прапора. Дуже гарні заходи, прекрасна атмосфера. Хотів би побажати у цей складний період час для України, перемозі України, щоб вернулися всі живі, здорові і щоб настав мир.
Хочу привітати всю Надвірнянську об'єднану територіальну громаду з Днем Державного прапора, з Днем Української державності. В ці дні 6 місяців війни боремося, вболіваємо, живемо допомогою Збройним силам України. Вболіваємо, молимося за кожного бійця, щоб він повернувся додому живим, здоровим, неушкодженим. В нинішній день я хочу побажати всім міцного здоров'я, хочу побажати звитяги, мужності для українських героїв. Хочу подякувати їм за подвиг захисту вітчизни. Хочу побажати, щоб небесний покровитель оберігав їхній подвиг. І в ці дні хочу також висловити слова вдячності всім жителям Надвірнянської об'єднаної територіальної громади за допомогу, за волонтерство, за пожертву, за те, що вони роблять для того, щоб наблизити край потрібну перемогу. Хочу також подякувати родинам, сім'ям, друзям, знайомим бійців, військових, які мобілізовані до лав Збройних сил України з нашої Надвірнянської об'єднаної територіальної громади. Вам здоров'я, вам терпіння, вам перемоги. Ми у вас перед боргом, який ви робите для нашої держави Україна. На наше покоління випало велике випробування захистити українську незалежність, захистити мир і спокій прийдешніх поколінь, захистити мирне небо всієї Європи. Тому дякую вам, хлопці, дякую вам, захисники. Наш обов'язок максимально допомагати вам. Наш обов'язок допомагати всім Збройним силам України, фронту, що ми робимо 24 години на 7. Ми перед вами у боргу. Вам здоров'я, вам наснаги, вам родинно-сімейного затишку, повернення в рідні домівки, особливо з перемогою. Ми віримо в вас, ми віримо в Україну. Дякую вам за жертовний подвиг. Вічна пам'ять героїв, які віддали за нас, за вас найдорожче, найцінніше – своє життя. Герої не вмирають. З Днем Державного прапора і з Днем Незалежності. Слава Україні!
Сьогодні ми святкуємо в переддень Дня Незалежності свято нашого державного прапора. І цього року, я думаю, що це особливе відзначення цього свята, адже саме під нашим жовто-синім стягом наші військові боронять сьогодні нашу українську землю. Ми всі сьогодні віримо, що скоро наш український прапор буде майоріти над усіма адміністративними будівлями, будинками всієї України, всієї нашої великої держави. Віримо в це і віримо в наші Збройні сили. Слава Україні!
Доброго дня всім! Сьогодні, як ніколи, важливо відзначати День Державного прапора. Хоча у всі часи була потужна боротьба за те, щоб цей прапор майорів у нас у державі, у незалежній Україні. Сьогодні у місті Надвірна проведено велопробіг з нагоди Дня Державного прапора, в якому взяло участь багато нашої молоді, багато відомих спортсменів, тренерів, багато активістів, які своїми діями, своєю присутністю вшанували пам'ять загиблих героїв з нашої громади, а також відзначили свято Дня Державного прапора. Дуже важливо, що сьогодні піднімався державний прапор України, що сьогодні на всіх велосипедах, у кожного в руках, у кожного учасника свята фактично був державний прапор. Дуже важливо, що всі усвідомлюють, наскільки це є цінним на даний день. Сьогодні ми відзначили героїв нашої громади і у наших серцях, у нашій пам'яті, а особливо, що в пам'яті нашої молоді, пам'ять про героїв буде жити вічно. На футболках були написи з іменами та прізвищами героїв з нашої громади, які віддали своє життя за незалежність України. Це дуже важливо. Поки в пам'яті всіх нас, в пам'яті молоді особливо, буде жити і вони будуть пам'ятати імена героїв, поки буде незалежна, суверенна Україна. Всім миру та перемоги. Слава Україні! Героям слава!
Та став подобайку, підписуйся на канал, цінуй українське, пишайся українським, живи по-українському, свій до свого по своє. Підтримай канал, підтримай українське. До зустрічі. Слава Україні! Героям слава! Усіх з Днем Державного прапора України!